Ми ж про певні деталі оці, е, повітряної комбінованої атаки по Україні розпитаємо в речника командування повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш на зв'язку з нашою студією. Пане Ілля, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
двадцять одну ракету із тридцяти чотирьох збили наші повітряні сили. Розуміємо, що є певні типи ракет, які, в принципі, з якими важко боротися нам, а то і неможливо. Загалом, чи можливо вони можуть повторити таку ж атаку найближчим часом? Чи мають вони запаси?
Найближче це на, на дев'яте травня, вони ж, в них побєдобєсіє ж.
І, ну, вони можуть собі планувати, але ми говоримо про насправді найближчі дні, найближчі ночі. Чи мають вони запаси, щоб зробити схоже ще раз?
Ну, про запаси більше знають наші партнери, наші союзники і наші колеги з ГУРМО. Однак ми не виключаємо такої нагоди, що ворог може провести іще одну атаку. Так, у них є різного типу ракети. Ми ось побачили, що вийшли також і калібри, яких досить давно не було. Зараз же ворог протягом певного часу найімовірніше накопичував свої ракети для того, аби провести масовані ракетні удари по нашій, та, зокрема, енергетичній критичній структурі нашої країни.
Ну, ми бачимо, кинджали, власне, піш, полетіли на захід України, і в цьому випадку е, це в, постає логічне питання, чи зможемо ми у випадку повторення саме кинджали, отакий тип ракет збивати, е, в, бо ми ж дивимося, куди вони цілять, нічого ж нового нема, це Стрий в першу чергу, ну а і далі об'єкти енергетичні. Є чим збивати?
Ну, найскладніше насправді збивати, як ви правильно зазначили, так, це кінжали, однак ми маємо розуміти, що там лише дає ці установки, там тільки ми можемо їм протистояти. Звісно, що в нас немає достатньої кількості потрібних систем, а саме патріотів, які можуть ефективно боротися проти кінжалів, які показали свою здатність в бою, і е, прикривати доводиться досить багато об'єктів. Ми максимально намагаємося маневрувати, виходячи з тих сил засобів, які знаходяться на озброєнні, які є в наявності в повітряних сил.
Власне, нас цікавить з Романом, чи можуть найближчим часом, до того ж дев'ятого травня, наші партнери поставити нам додаткові патріоти, щоб захистити Захід, наприклад, та Стрий, інші важливі об'єкти напередодні потенційних ударів, отих їхніх святкових, про яких зараз, про які зараз говорять медіа.
Ну, звичайно, що у наших партнерів є в наявності необхідні нам системи, які могли б зберегти життя і нашу інфраструктуру, зокрема в Україні. Однак все буде залежати від їхньої волі, так, їхнього бажання передавати нам ці системи. Звісно, що ми їх дуже потребуємо, і якби вони нам їх могли поставити найближчим часом, вони б уже зараз заступили на бойове чергування і могли би прикривати наш повітряний простір від нападу противника.
Ми добре розуміємо, нові установки не факт, що найближчим часом будуть, але ракетами забезпечать додатковими?
Чи чогось більше можемо отримати?
Звичайно, що ми очікуємо, і партнери, зокрема наші американські союзники, повідомили про те, що вони будуть поставляти нам ракети, так, зокрема і до систем П П О, які би значно нам полегшили дихання, оскільки ми бачимо, ворог не застосовує не тільки е, такі ракети аеробалістичні, як «Кінжал», а досить широкий спектр і крилатих ракет, які він сьогодні випустив своїх Ту дев'яносто п'ять, це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, застосовує також і керовані авіаційні ракети типу Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Звичайно, що навіть такі комплекси, як НАСАМС, наприклад, Айріс-Ті, боєприпаси, ракети до них, вони би стали в нагоді і ефективно би боролися, зокрема на різних напрямках могли би протистояти. Ми бачимо, що, в принципі, сьогодні досить вдало відпрацювали наші сили П П О. Звичайно, що завжди є до чого прагнути, до ста відсотків, однак ми бачимо, що противник використовує досить таку складну тактику, аби перевантажити в тому числі нашу систему, оскільки, звичайно, що, наприклад, якщо це великі комбіновані атаки, масовані, то, звісно, що в кожному комплексі є обмежена кількість ракет, які також потребують перезарядки. Вони якраз і намагаються користуватися такими різними методами, шляхами, аби максимально розтягнути ці атаки та завдати своїх уражень по нашим об'єктам.
Угу. Пане Ілля, а от е, ще зацікавив один момент, е, до, е, не часто е, застосовують, але застосовують ось ці е, ракети Х п'ятдесят дев'ять або її модернізовану версію Х шістдесят дев'ять, і нам пояснювали, що запускати їх треба із Су п'ятдесят сім, а Су п'ятдесят сім – це дуже специфічний літак у ворога, дорогий. І у цьому випадку це крайня атака на Кривий Ріг. Тобто вони такі впевнені, що ми не, по, не, не зіб'ємо Су п'ятдесят сім? Чи як? Що вони...
Ну, дивіться, вони їх застосовують досить з великої відстані, намагаються не підходити близько до зони дії наших систем П П О, в тому числі Х п'ятдесят, Х шістдесят дев'ять, вона є однією з таких поліпшених модифікацій Х п'ятдесят дев'ять. Тому їх характеристики надзвичайно схожі. Переважно раніше саме Х п'ятдесят дев'ять застосовували їх літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Тому вони можуть використовуватися не тільки а, саме Су п'ятдесят сім. Так, зараз же ми вивчаємо саме їх тактику застосування, зокрема і носіїв, якими вони, які вони використовують раніше. Ми бачили, що досить протягом довгого часу, періоду, вони не застосовували свій Су п'ятдесят сім. Однак зараз під час атаки на Кривий Ріг, так, дійсно вони піднімали е, цей винищувач, так, і завдавали е, по нашому місту своєї повітряної атаки.
А ми ще хотіли і нашим глядачам, і вам показати, як от е, в русських на українську е, Атаку безпілотниками сьогодні вночі, як от вони відпрацьовують? Бо ми вже сьогодні зранку слухали, що їхнє Міністерство оборони кричало про те, що шістдесят шість збили безпілотників, ще два над Кримом. Одним словом, просто йдуть на рекорди, сотнями гатять. Ем, і це підтримують, цю брехню підтримують всі, навіть ті, які себе називають ліберальними, типу та, попитка, пише База. Але от недобитки російської журналістики, які кучкуються на телеграм-каналі Астра, виклали нарешті оперативне відео. Ходить про е, в аеродром в Красноярському краї, де в, збивали безпілотники самим аеродромом, і е, теж є інформація про знищені літаки, пошкоджені принаймні. Чи вам трошки відомо більше, бо ми от по відео бачимо, що таки добре, добротно прилетіло. Чи, чи відомі нам і коли нам стануть відомі втрати в літаках ворога на цьому аеродромі?
Ну, дивіться, повітряні сили не проводили цю операцію, тому, на жаль, багато деталей я вам розказати про це не можу. Звичайно, ми бачили від наших колег, так, із Сил оборони, як вони вже проводили досить унікальні тонкі операції і досить ефективно знищували потенціал ворога. В тому числі ми знаємо, як працює російська пропаганда. Вони схильні майже завжди перебільшувати свої спроможності, здобутки. Так, вони кажуть, ми збили там той чи інший дрон, ну але збили як? Об пере... нафтоперероблювальну станцію чи що? Ну, тобто ми розуміємо, що
Ну от аеродромом збили, бачите, ми, ми черговий раз просто показуємо їхніми ж руками викрита їхня брехня.
абсолютно, абсолютно так. Тобто вони самі себе викривають на тому, що нібито ефективно е, можуть протистояти різного типу атакам. Однак ми бачимо всі результати, і, і наші партнери в тому числі бачать, що ми можемо проводити досить специфічні, виконувати специфічні завдання.
Нова крапочка з'явилася на мапі, куди по Росії прилітали. Я говорю зараз про Остаф'єво, фактично в Москві. Скажіть, будь ласка, чи оцей гелікоптер, який наші розвідники знищили, чи ви, так, Ка тридцять два, чи ви його фіксували, чи десь він долітав до лінії фронту, чи, власне, безпосередньо участь у, бой-, у війні, у бойових діях брав фізично?
Крокодил? К, так?
Чи використовували тільки Міноборони для якихось внутрішніх польотів?
Ну, дивіться, про досить такі тилові підрозділи ми не можемо вам коментувати, оскільки ми відповідаємо за забезпечення саме відбиття атак в повітряному просторі України і за атаки по тимчасово окупованій території. Так, що відбувається там більше в тилу, це, певно, питання до наших колег, і я впевнений, що вони вам більше про це розкажуть з розвідки.
Ми, ми в цьому плані просто нас здивувало, що бойовий гелікоптер, та, бойовий.
Маємо на увазі, чи, чи от там він буває? Чи цей гелікоптер буває, власне, в тій зоні, за яку ви відповідаєте? Чи от трапляються вони там?
Ми не фіксували такої інформації.
Угу.
А в, в, в цьому випадку, наприклад, як вона, ви, ви дізнаєтесь, коли, наприклад, працюєте по літаках, в тому числі ми збиваємо літаки, потім дізнаємося, що до Кобзона пішли певні пілоти, а потім дізнаємося, що ті пілоти е, бомбили Україну, а перед тим Сирію. Тобто розвідники вам потім діляться інформацією про задвохсочених
Ну, звичайно, вони самі заявляють про цю інформацію на своїх соціальних мережах, більше розповідають про свої е, виконані операції. Звісно, що е, це більше їхня задача. Основна задача повітряних сил, як я вже раніше зазначив, це відбиття повітряного нападу, прикриття нашої наземної компоненти, морської компоненти е, та ураження саме сил противника в тилу на тимчасово окупованій території, так, там, де зараз базуються їхні підрозділи, пункти управління та склади.
Ми бачимо, що от навіть на Рамштайні вчора найбільше говорили про посилення захисту українських міст в небі, про П П О українське, про постачання нових систем.
протиповітряних.
І якщо поглянути навіть на мапи України під час обстрілів, під час таких атак, як були цієї ночі, ми бачимо, що все частіше і частіше працюють сили П П О, навіть в тих місцях, в тих локаціях, де раніше частіше говорили про прильоти, а не про збиття. Якщо порівняти із літом, до прикладу, наскільки посилений захист неба нашого?
Ну, звичайно, що він збільшився, оскільки ми отримували допомогу від наших іноземних партнерів, в тому числі різні пускові установки, як малого, так і середнього і великого радіусу дії. Звісно, що цей процес він невпинний, ми розвиваємося, ми модернізуємо і наші радянські системи, такі як Бук один М, наприклад. У нас є проєкт з нашими партнерами «Франкенсам», який передбачає модернізацію саме пускових установок на ракети вже західного зразка. І ми більше намагаємося працювати і в модернізації наших радянських зразків. Крім того, звісно, що нам також і постачають партнери до наших комплексів, таких як С триста, С сто двадцять п'ять, ракети, які в тому числі виконують бойові завдання, оскільки в нас досить багато залишилося в спадщину ще цих комплексів. У нас є фахівці, які не потребують додаткового навчання, так і ми можемо за рахунок цього також ефективно застосовувати їх у боротьбі з різними повітряними цілями.
А я, до речі, про тих аналогів нет хотів вас ще розпитати, бо ми бачимо зараз звіт йде про черговий знищений С триста, а перед тим був Джанкой, С чотириста і всі інші варіанти. А Путін весь час казав, що С триста, С чотириста – це така крута штука, що навіть турки мають її купувати, бо аналогів нет. Так що, вони самі себе не можуть навіть захистити?
Ну, як ми бачимо, так, і вони дуже переживають з цього приводу, оскільки розуміють, що з новими пакетами підтримки, звісно, що спроможності українських сил оборони вони значно збільшаться. Зокрема, вони дуже сильно переживають і за свій Кримський міст, як вже зазначили, наші очільники спецслужб, так що ця конструкція явно зайва, і ми бачимо, як успішно ми можемо протистояти і не тільки, скажімо, цим пусковим установкам, а й ефективно боротися з пунктами управління. Один з таких в Криму був уражений, знищений контейнер. Це дорогезна установка, яка дозволяє як автоматизований пункт управління, система управління, яка дозволяє об'єднати одразу декілька різних типів. Це і ес триста, ес чотириста і ес п'ятсот, про які вони також розповідають, нібито вони можуть одночасно керувати, управляти, перехоплювати різного типу цілі, які будуть випущені по їхніх об'єктах. Однак ми бачимо, як ви вже і раніше зазначили, що досить часто ця інформація перебільшується. Проте ми маємо також свідомо ставитися до того, що не варто недооцінювати ворога, все ж таки в нього є спроможності, в нього є досить багато ще в запасі різних типів ракет, так, союзники, яких їх також підтримують і надають їм ці зап... на засоби повітряного нападу, перепрошую, якими вони продовжують нас тероризувати. Тому, звісно, що ми в роді показуємо свої абсолютно нестандартні дії, так, по знищенню навіть таких дорогезних передових систем, як ес чотириста, Тріумф. Так, ну, питання тут тріумф чого. І, звісно, що ми продовжимо це робити і надалі, оскільки і тимчасово окуповані території і Донеччини, і Криму, вони мають бути звільнені, звільнені і повернуті до України.
Пане Ілля, дякую, що були з глядачами «Еспресо». Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.
Дякую вам.